Доброго дня, мої квіточки. Хочу вам сказати, іноді на душі може бути дуже важко. І нема з ким поговорити. Навіть маючи в телефоні, в телефонній книзі тисячі номерів, іноді буває, що легше поговорити з прохожим, чужим, ніж своїм рідним. Чому так виходить? Тому що, на жаль, світ змінюється, змінюємося ми. І настільки гріх уже поєднався з людською природою, що наші ближні почали вже не радіти нашим яким досягненням. І ми це розуміємо, що якщо ми розкажемо про якусь невдачу, так, то це буде для них тільки втіха. Тому іноді ми можемо просто помовчати і шукати когось, хто б міг нас вислухати. Я хочу вам сказати, рідненькі мої, що саме краще це розмова з Господом. Господь ніколи нас не осудить. Господь завжди нам допоможе, нас підтримає, дасть нам втіху. Це саме головне, що Він може для нас зробити. Тому, якщо вам на душі важко, вийдіть собі до природи. Як кажуть, душа хоче природи, хоче спокою. Спокій ми можемо отримати тільки, знаєте, мені кажеться, здається, на природі. От вийдіть до природи, послухайте, як співають пташки, от ви зараз чуєте. <laughs> Послухайте, як шелестить зараз листячко, зараз осінь починається, і починають падати листячко, і ми можемо відчувати, чути ці звуки, так, під ногами, як воно шелестить. Побути між собою, один на один. І поговоріть з Богом. Повірте мені, ви знайдете втіху в цьому. Не шукайте когось, шукайте Бога. І коли ви знайдете Бога, тоді все у вас буде добре. Душа наша шукає Бога.